Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, ми сьогодні з вами вибралися на вечірню рибалку на поплавок. Спробуємо сьогодні половити лящика, підлящика, а взагалі як що попаде. Будемо рибачити на тому ж самому місці, що і минулий раз на фідер, бо минулий раз у мене так і не вийшло нормально порибачити на поплавочку, тому що доволі активні були клювання на фідер, то я її відразу тоді і склав. Якщо ви не бачили те відео, можете перейти по посиланню внизу під цим відео або просто зайти до мене на канал і глянути минулу рибалочку. Так що, друзі, не будемо довго говорити, розкладаємось і погнали пробувати щось зловити. Ну, взагалі на вечір тут прям краса. Знаєте, буквально годинку тому ішов дощ, тут хоп, і різко небо стало чистим, сонечко. Прям взагалі краса. Ну і майже штіль. Я не знаю, як воно, звісно, повпливає на клюв, але, як правило, коли рибка, точніше, коли проходить дощик, відразу стає оце така гарна погодка, то, як правило, рибка починає активнічати. Але хто його знає, побачимо. Зараз, коротше, розкладаємося, зараз вам все розкажу, покажу. По прикормочки і по наживочки, взагалі по всьому. Так, друзі, по вудочкам це у нас ось такі будуть дві удилки. Моя базова флагманська, комплект, який я ще зібрав собі весною. І ось така старенька болонська удочка. Тут навіть, якщо ви можете замітити, у нас стоїть з вами катушка Кобра. Ну, коротше, дуже потужна снасть, якраз то під величезних лящів. Так що, друзі, я думаю, що сьогодні з цього та й повинно вийти. Поплавочки тут по 4 грама на даний момент стоять на скользящих ось таких грузилах. От. Так що, друзі, розматуємо. Тут, знову ж таки, вже рогачики стоять. Я, напевно, навіть свої не буду вже діставати. Типу, не бачу сенсу. От. Ну, можливо, ні, можливо, все-таки поставлю, щоб сильно в грязюку не ставляти самі вудки. От. Щоб, типу, були чистенькі, у мене вони гарненькі. То використаю ще свої рогачики, щоб чисто вони стояли на весу, так би мовити. Так. Ну тут, здається, у мене глибина вже була виміряна, якщо я не помиляюся. Так.
Але вроді як... Ой-ой-ой, чуть не впав через рогачик. <laughs> Так, дивимось. Думаю, кидати десь тако поближче до очеретика. Ну, зараз побачимо з вами. Я знаю, що там є один камінь, за який я зможу зацеплюватись. Ага. Я думаю, ще можна трішечки збільшити глибину, щоб можна було трішечки далі ще закидувати. Так, друзі, що ж у нас з вами по наживочці? Зараз покажу. Перше, це у нас ось опариш і хробачок. Як я планую? Зазвичай я роблю бутербродики. Але сьогодні, так як я ловлю все-таки на дві вудки, то думаю, все-таки на одну поцепити опариш, а на іншу поцепити вже хробачка. Зараз на дану вудку, яку я в першу чергу розклав, я поцеплю все-таки хробачка, бо тут у мене йде трішечки більший гачечок. Так, да, сюди поцепимо ми з вами хробачка. Хробачка я цепляю гармошечкою. Я думаю, хто мене дивиться, то всі прекрасно знають, як я його вішаю. Ось такий у нас з вами виходить пучочок наших хробачків. Тепер будемо робити з вами наш перший закид в ту точку, в яку нам потрібно. Так. О, взагалі шикарно. Наживочка прямо на самому дні стоїть. Потрібно було, напевно, спершу рогачики все-таки поставити свої. Але нічого, вже поставимо поки що так. Перша вудка є. Ну і я думаю, десь там недалеко ще й другу примостити. Ой, треба буде йому, напевно, сюди трішечки прикормочки насипати, а то він тут вже такий. Запашок у нього підмучений. Одягнув прям три опариша, щоб... Бо ми ж все-таки хочемо дочекатися з вами якогось лящика. Та я думаю, три опариша буде саме то. І ось отак приблизно виглядає наша з вами наживочка. Вони прям такі бодрячком у нас. Водичка ще, до речі, доволі така тепленька. Я думаю, що він і в водичці буде дуже добре рухатись. Тепер закармлюємо наші поплавочки і будемо чекати якусь рибку. Ну, запашок у прикормочки вообще класнючий. Мені прям заходить.
Та й як хтось дивиться мій канал уже протягом там декілька місяців, і хто бачив відео ловлі на боковий кивок, то за допомогою цієї прикормочки мені вдавалося доволі непогано надубасити лящів в очереті. Ну і чекаємо тепер хоча б яких-то клювань. Я думаю, щось та й у нас вийде дочекатися. Так, друзі, ну ось так тепер виглядає моє все робоче місце. Ось я такого пристроїв свої дві вудки. Відразу у мене тут відерце з рибкою буде. Хробачок з опаришем. Інша камера. І тепер будемо сидіти і чекати якихось клювань. Опа, друзі, клювання на опариша. Клювання на опариша. Оп, є. Ай, другу камеру забувся включити. Нічого собі, друзі. Ух ти, йо-моє. Ух, друзі. Поки дивився на іншу камеру, типу, як ідуть клювання. Дивіться, яка плотвень клюнула на опариша. Нормальна така. Прям шикарна, я б сказав би. Так, начало положено. Буквально скільки, півгодинки. Та яких півгодинки? Щось я перебарщую. Хвилин, напевно, 10 пройшло. От. І ось вам перша риба. Так що, я думаю, таку, в принципі, можна навіть і забрати. Знаєте, друзі, щось після цієї плотвички вже пройшло, напевно, хвилин 40. І взагалі ні одної покльовочки. Якось максимально дивно. Ні на хробачка, ні на опариша. Взагалі рибка щось не реагує. Чесно кажучи, я очікував трішечки інакшого результату. Але хто його знає, можливо, ближче до західу сонця все-таки рибка почне краще реагувати. Ну, поки що тишина. Поки що тиша. Але радує, що доволі тепло. Вітерця такого сильного немає. Да, вроді як хвиля є, але вітра самого немає. Можна сказати, що штіль.
Прям приємно тут ловить, знаєте. О, на опариша вроді як покльовочка. Дивіться, друзі, виклало поплавка. Оце бачите, зі своїми зйомками, блін. <laughs> Провтикав, коротше, покльовочку непоганеньку. Треба було підсікати, а я знімаю. Так, друзі, тільки закинув і відразу клювання. Відразу, моментально. Мені здається, що це знову може бути якась плотвичка. Да, як я і думав. Йо-майо! Позаплучує зараз мені геть усе. Чи ні? Чи да? На жаль, так. Ой-ой-ой. А! Не люблю оце такі ситуації, звісно. Оп. Цю вудочку трошечки сюди. Для це заради оцеї малесенької краснопірочки. Я оце так напрягаюсь. Йо-моє. Так, що ти мені тут уже понаплучувала, маленька? Так. Так. О, все, розпутав. Оце заради оцеї малесенької краснопірочки я чекав 40 хвилин, і в мене вона ще й позаплучувала все підряд. Ох, блін. Падлюка мала. Пливи, рости. Виростеш, тоді клюнеш. Так, зараз перенаживлю опариша, бо трошечки вже пожований. Ну і закидаємося, будемо знову чекати. Так, друзі. Ой, вже зацеплюю крісло. Так. Перезакидуємо вудку з хробачком для початку. Бо трішечки ж я її підтягнув. От. Хоп. Вроді туди як... Ой, йо-майо, я її зараз ще й туди поламаю об ці гіляки. Так. Хробачок у нас є. Теперечки перенаживляємо зараз опариша і закидуємо знову ж ту ж саму точечку. Але видно, що тут трішечки краснопірочка підійшла, плотвичка, ну щось невеличке, тому що прям біля самісінького по поверхні води, коротше, вона гуляє прям дуже активно. Не знаю, чи це так прикормочка подіяла, чи це вона просто сюди на вечір в берег заходить. Не знаю, не знаю. Але, як правило, крупна риба на вечір повинна підходити до берега. Так же само і зранку вона ж стоїть біля берега. Її дуже велика вірогідність зловити саме крупну рибу. Потім уже на день вона йде на глибини.
Тому я так думаю, що ще не все потеряно. І за цією мелкою рибкою повинна підійти якась більш крупніша. А ще справдиться наша теорія, це ми сьогодні, в принципі, з вами і перевіримо. Оп. Все. Опаришем. З опаришем вудка теж у нас на місці. Ну, і знову ж чекаємо якийсь клювань. Надіюся, вже якоїсь трофейної більш-менш рибки.
Друзі, виклало поплавка. Оп. І знову була краснопірочка невеличка. <laughs> Так. Дивіться, і зразу знову клювання. Хоп. О, а це вже у нас пан підлящик, друзі.
Друзі. <laughs> Невеличкий, але підлящик. Ну, знаєте, хоча б якогось уже та й дочекалися. <laughs> Поки що скидаю його в відеречко, а там уже, якщо то відпустимо.
Так, друзі, знову на опариша повело.
Опариша. Повело. Оп. У-ху-ху-ху. Оце вже щось було більш-менш непоганеньке. Мені здається, що це був хорошенький підлящик. Прям, знаєте, тяжість зразу така нормальна відчулася. Та й, в принципі, по покльовічки було видно, що це вже точно не якась плотва або краснопірка. Що це вже щось поболіє буде.
Так, і знову у нас з вами клювання на опариша. Оп.
Оп. Єсть. Що там, що там, що там у нас? Оп. І це підлящик. Знову було тільки що клювання якесь невеличке на хробачка. Я вже думав, зараз клюне якийсь бікфіш сьогоднішнього дня. Але щось уже більше не реагує. І відразу клювання ось на опариша знову. Що сьогодні хробачок мене підводить. Хоча хробак це насправді моя із найулюбленіших насадок взагалі. Я вважаю її самою уловістою, можна так сказати. Точніше, одною з самих уловістих. Опариша я не так сильно полюбляю.
От. Але поки що на опариша краще реагує рибка. Да, не трофейного розміру, але вона є. Знаєте, друзі, ото я вам говорив, що потрібно їм сюди прикормочки цим хробачкам опаришам засипати. І в конечному ітогі, що я зробив з тією прикормочкою? Правильно, висипав всю воду. Ех, блін. Нічого, щось придумаю потім вдома. Щось їм сюди сипану.
Я думаю, ви бачите, як його тягне. Оп.
Оп. І є. Є, блін, ох і big fish сьогоднішнього дня вам. Хробачок стояв, чекав, чекав. І в кінечному ітозі, подивіться, якого монстра завалив. Йо-майо. Оце вам да. Зразу нехай пливе. <laughs> Таких маленьких краще вже не мучити, бо вони в першу чергу, так би мовити, откидають коньки. То їх краще відразу і відпускати. Добре, перенаживляємося. Дуже хороша покльовочка. Хоп, і зупинилось. Ух, по красоті пішов. А, знову невеличкий підлящик. А покльовочка була доволі гарна. Насправді я вже думав, що щось буде покрупніше. Так гарно приподнімав поплавочка. То знаєте, я вже думав, що все. Зараз буде та сама риба моєї мрії. Так, друзі, ну от і підійшла наша з вами рибалочка до кінця. На жаль, так і не вдалося нам з вами зловити сьогоднішнього трофея, але нічого, я думаю, нам обов'язково з вами пощастить в наступний раз. Знаєте, не дивлячись на те, що сьогодні нам не вдалося зловити якусь здорову рибу, все одно було доволі круто і приємно посидіти оце на такій природі. Я думаю, ви зараз, в принципі, і так бачите на задньому фоні, що на даний момент водойма повністю затихла взагалі, і хвилі ніякої немає, повніший штіль. І оце так на заході сонця просто посидіти і подивитися за поплавочками — це дуже і дуже круто. Я надіюся, мені хоч трошечки вдалося передати вам цей кайф, цю атмосферу, яку відчував я. Так що можете, в принципі, про це вже написати в коментарях. Ну, ось таке відео, в принципі, у мене вийшло. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.